Сьогодні з нагоди Всесвітнього дня екології та екологів, який відзначався напередодні першого листопада, відбувається захід, на який запрошені екологи нашого міста. Це і майбутні екологи, діючі екологи, будуть відзначені екологи промислових підприємств міста, навчальних закладів та інших підприємств і установ міста. Відбувається виставка екологічного обладнання саме тими фахівцями, тими закладами, якими вони навчають дітей. Як питанням екології постійно знаходиться на контролі особисто міського голови. Це упорядкування території, озеленення території, це проведення різноманітних екофестів, толок, також симпозіум, семінарів, нарад, засідання екологічних комісій та різноманітних перевірок екологічного спрямування.
Екологічна безпека, вона є невід'ємною складовою національної безпеки нашої держави. Тому я дякую вам за вашу роботу, за те, що ви робите. двадцять екологічних і природоохоронних програм сформовані і працюють на території нашого району. Я хочу подякувати всім головам територіальних громад. Окремо хочу подякувати Андрію Білоусову і його потужній команді і екологічній комісії. Хочу сказати, що ті заходи, які сьогодні втілюються на території району, де залучається і молодь, де залучаються фахівці, це дуже потужно, це дуже класно.
Хочу від усієї територіальної громади привітати людей, які займаються такою важливою справою, як захист природи, як екологічні питання. Хочу подякувати нашим викладачам, вчителям, які передають свої знання студентам, учням. Хочу подякувати нашим учням, всім громадським організаціям, які роблять дуже багато для збереження природи, для захисту довкілля. У нас дуже промислове місто, тому питання екології для нас дуже актуальні.
Увага до екологічних проблем міської влади, військової адміністрації, депутатського корпусу є надзвичайно важливою. Мандруючи всією Україною, це перше місто в Україні, яке в такому форматі відзначає Всесвітній день екології. Дякую ще раз міській владі за те, що ви допомагаєте відремонтувати екологічний центр. От зараз в умовах війни дбати про екологічну свідомість дітей, створювати такий прекрасний осередок в Кам'янському. Величезна подяка керівництву центру.
Дуже круто, що проводять такий захід. Це вперше. Наші екологи, вони роблять дуже багато для нашого міста, для нашого розвитку. Вони роблять вагомий внесок. Потрібно їх відзначати, їх популяризувати, що в нас є такі люди, які турбуються.